Далі детальніше поговоримо про наслідки обстрілів також і по Запоріжжю. Там, нагадаємо, помер через обстріли семирічний хлопчик. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Більше про це поговоримо із речником Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Він же доєднався до нашого ефіру. Вітання, пане Олександре.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів Суспільного.
Пане Олександре, що можете повідомити станом на цю мить, яка є оновлена інформація щодо наслідків нічної атаки по Запоріжжю?
Так, сьогодні разом зі столицею Запоріжжя також перебувало під атакою комбінованої, масованої російських покидьків і терористів. Вона, ця атака тривала у дві хвилі. Після опівночі, близько першої години ночі, терористи атакували ударними безпілотниками типу «Шахеди». Ну а далі була комбінована ракетно-кабова атака. Загалом зафіксовано вісімнадцять обстрілів, вісім – це шахеди і по п'ять, відповідно, ракетне озброєння і керовані авіабомби. Ми маємо, на жаль, постраждалих, вже п'ятеро людей поранено, і маємо, на жаль, дійсно хлопчика, який помер, семилітнього, в лікарні. На жаль, не вдалося врятувати його життя лікарям, адже травми були завдані надзвичайно тяжкі. Власне, слід зазначити, що під обстрілами перебувала родина, мама, тато і семирічна дитинка. Їхній будинок в приватному секторі ще зруйновано. Мама отримала травми середньої тяжкості, ну а тато зараз також перебуває в лікарні, йому сорок п'ять років, із тяжкими травмами. Слід, до речі, зазначити, що батько, який нині перебуває в лікарні, він три роки перебував у російському полоні. Ну а щодо руйнувань, терористи, звичайно, намагалися цілити по об'єктах критичної інфраструктури і по житловій забудові. двадцять один будинок частково зруйновано, пошкоджено, бачимо якраз на відеоряді у двох районах обласного центру, це Дніпровський і Вознесенівський район. Вилітали вікна, були зруйновані покрівлі, і з перших хвилин на місці перебувають всі екстрені служби, від Де Ес Ен есників, комунальних служб, медики, психологи. Дякуємо дуже волонтерам, які також беруть участь у відновленні, у ліквідації наслідків цієї страшної біди. Ну а крім того, був, було пошкоджено газовод високого тиску, і ще зранку звернулися оператори газу, газових мереж, щоб люди заощадливо використовували газ. На даний час аварійні роботи, аварійні бригади працювали, і тиск в газовій мережі відновлено. Ну а крім того, і досі перекрито рух греблею Дніпровської ГЕС. Отакі ми маємо наслідки чергової терористичної атаки і надзвичайно важкої ночі для жителів обласного центру.
Пане Олександре, щодо електроенергії, яка ситуація зі світлом у місті, зокрема?
Слава Богу, електрика є, водопостачання є, воно є стабільним. Я знаю, що в деяких регіонах запроваджено вже погодинні графіки відключення, зокрема на Полтавщині, Харківщині, у Києві. Поки що у нас ситуація є стабільною, але ми завжди щодня перебуваємо на поготові і тому займаємось підготовкою альтернативних автономних джерел живлення, зокрема когенерації, сонячної енергії. Ну і крім, крім того, протягом останніх років було придбано і забезпечено усіма комунальними службами, підприємствами критичної інфраструктури тисячі генераторів. Тому готуємось до можливих найважчих часів, тому що ми знаємо, головною метою покидьків російських залишити українців без тепла, без світла, без зв'язку, без життя.
Пане Олександре, зокрема, Іван Федоров зранку повідомляв на своїй офіційній сторінці про те, що у зв'язку ну, з безпековою ситуацією тимчасово було перекрито рух на частині Дніпрогес. Яка ситуація зараз? Чи не спостерігається у зв'язку з цим якихось заторів, можливо?
Ні, ситуація нормальна. Я от, наприклад, мешкаю в одному із спальних районів обласного центру. Зараз я перебуваю у центрі Запоріжжя, мешкаю в Хортицькому районі, це правобережний район. Тому у нас є альтернативні транспортні сполучення, крім греблі Дніпровської ГЕС, це мости аркові і мости Преображенського, які сполучають лівобережну частину Запоріжжя з островом Хортиця і з правобережною частиною нашого міста. От якраз Дніпрогес також сполучає правобережну і лівобережну частину. Ми сподіваємося, що найближчим часом рух греблею Дніпровської ГЕС буде вже відновлено.
Ми дякуємо вам, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру і оперативно, власне, надали оновлену інформацію. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, розповів про ситуацію у Запоріжжі, наслідки нічних обстрілів.